Цей розклад пролє трохи світла на причини вашої самотності. Чи дійсно нема нікого поряд? Чи це ваші якісь негативні переконання блокують прихід кохання у ваше життя? І ви зараз немов в якійсь вичікувальній позиції. У вас таке враження, що все, що можна було зробити для того, щоб кохана людина з'явилася в вашому житті, ви вже зробили, а тепер просто очікуєте результату. Немов перестали якось активно налаштовувати своє романтичне життя. Можливо, ви вирішили, що ну люди ж знають, що я сам чи я сама, ну то хай і підходять і знайомляться. От тільки ви немов самі з собою конфліктуєте. З одного боку, так, ви самотні, вам би хотілося б уже кохання, вам би хотілося взаємин, але в душі є таке відчуття, немов доведеться боротися за владу. Це ж доведеться перелаштовувати своє життя. Це ж доведеться якось співпрацювати, якось миритися, а можливо, це знову призведе до якихось сварок. Тим більше, якщо ви вже маєте якийсь негативний досвід стосунків, то це також відіграє свою роль. Он там було боляче, он там ми не мирилися, і десь підсвідомо ви очікуєте, що цього разу може бути те саме. А щоб кохання таке прийшло в ваше життя, вам треба якось пропрацювати свій занадто раціональний підхід. Бо все-таки кохання – це не шахова партія, де всі кроки ваших шахів розраховані. Дозвольте собі якусь спонтанність, якусь емоційність. Не дивіться на всіх претендентів на вашу руку і серце лише через логіку. Дослухайтеся до свого серця, до своєї душі. Дозвольте, врешті-решт, обирати собі душею, серцем, а не головою. Бо для вас можливе прям чудове кохання, стабільне, коли от дійсно це настільки чудовий сплочений зв'язок, що ніщо тут не вплине, ніхто не вплине, де ви один за одним, де жінка за чоловіком, як за кам'яною стіною, а він вертається додому, як на крилах, бо там його чекають, бо він любить, бо його люблять, бо вона кохає і її кохають, де вони на одній хвилі, де вони розуміють один не одного, де от дійсно кохання немов подарунок від долі. Ви того гідні, і це може статися в вашому житті. Головне дозволити коханню прийти в своє життя. Бо ваша якась поки що неготовність до кохання і блокує прихід оцього стабільного, класного партнера. Того, який буде біля вас не старшим, не меншим, а рівноцінним. З яким у вас будуть рівноцінні стосунки.